В липні місяці будьте уважними і зробіть те, що можете, з точки зору аналітики, фільтрації і самодослідження своїх ментальних відбитків. Я знаю, що для багатьох навіть ця фраза «ментальні відбитки» являється зараз абракадаброю, яка незрозуміла. Для вас, любі, я хочу сказати дуже важливе. Поспішайте. Поспішайте розуміти, розуміти цю понятійну базу, розуміти ці фрази. Вбирайте абетку, щоб такі слова і такі терміни не були для вас одним із способів відчути себе там лузером чи тупим, да, одним із чергових викликів, коли хочеться когось висміяти там в його езотеричності чи сховатися за ширмочкою критики чи насмішки. Не смійтесь, бо не смішно, <laughs> правда. І життя вже настільки